Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо тему техніка безпеки та організація робочого місця при ремонті ПК персональний комп'ютер. Загальні положення. Інструкція охорони праці, техніка безпеки, пожежна безпека при роботі з персональним комп'ютером. Далі інструкція встановлює основні вимоги щодо забезпечення охорони праці, техніки безпеки, пожежної безпеки Міністерства України у справах науки і технологій при роботі з персональним комп'ютером, далі ПК. Основні вимоги до користувачів. Перше. Виконувати вимоги інструкції з експлуатації. При експлуатації ПК необхідно пам'ятати, що первинні мережі електроспоживання під час роботи знаходяться під напругою, яка є небезпечною для життя людини, тому необхідно користуватися справними розетками, вимикачами та іншими електроприладами. Третє. До роботи на ПК допускають працівники, з якими проведений вступний та первинний інструктаж на робочому місці питань охорони праці, техніки безпеки, пожежної безпеки та зроблений запис про їх проведення у спеціальному журналі інструктажів. Працівники при роботі з ПК повинні дотримуватися вимог техніки безпеки, пожежної безпеки. П'яте. При виявленні в обладнанні ПК ознак несправності, іскріння, пробой, підвищення температури, запаху гару, ознак горіння необхідно негайно припинити роботу, відключити все обладнання від електромережі, терміново повідомити про це відповідних посадових осіб, спеціалістів. Вимоги охорони праці до приміщення для роботи з ПК. Стіни приміщень для роботи з ПК мають бути профарбовані чи облеєні шпалерами пастельних кольорів з коефіцієнтом відбиття 40-60%. У випадках, коли такі приміщення зорієнтовані на південь, вікна повинні обладнуватися сонцезахисними пристроями, жалюзі або штори. Для освітлення приміщень з ПК необхідно використовувати люмінесцентні світильники. Освітлення робочих місць у горизонтальній площині на висоті 0,8 метрів від підлоги повинно бути не менше 400 люкс, вертикальне освітлення площі екрану не більше 300 люкс. У приміщенні для роботи з ПК необхідно проводити щоденне вологе прибирання та регулярне провітрювання протягом робочого дня. Видалення пилу з екрану необхідно проводити не рідше одного разу на день. Вимоги охорони праці до робочого місця користувача ПК. <clears throat> Робочі місця для працюючих за монітором необхідно розташовувати таким чином, що до поля зору працюючих не потрапляли вікна та освітлювальні прилади. Відеотермінали повинні встановлюватися під кутом 90-105 градусів до вікон та на відстані не менше 2,5-3 метра від стіни вікнами. До поля зору працюючого за монітором не повинні потрапляти поверхні, які мають властивість віддзеркалювання. Покриття стіни повинно бути матовим з коефіцієнтом 0,25-0,4. Відстань між робочими місцями з ПК повинна бути не менше 1,5 метра у ряду та не менше 1 метра між рядами ПК повинна зміщена ближче 1 метра від джерела тепла. Відстань від очей користувача до екрану повинна становити 500-700 мм, кут зору 10-20 градусів, але не більше 40 градусів. Кут між верхнім краєм відеотерміналу та рівнем очей користувача повинен бути меншим 10 градусів. Найбільш вигідне розташування екрану по перпендикуляру до лінії зору користувача. Вимог охорони праці. До режиму праці користувача ПК.
З метою уникнення перевантаження організму в робочий день користувача ПК повинен проходити в раціональному режимі, який передбачає дотримання регламентованих перерв, їх активне проведення, системне проведення виробничої гімнастики, рівномірний розподіл завдань. Тобто треба періодично вставати, розминати очі, розминати м'язи. Загальний час роботи відеотерміналу не повинен перевищити 50% тривалості робочого дня. Тобто, якщо робочий день 8 годин, то не більше 4 годин працювати за терміналом. Ну, якщо виконання роботи пов'язане тільки з використанням комп'ютера, то при неможливості зміни діяльності необхідно робити перерви та паузи. Для робіт, які виконуються з великим навантаженням, слід робити 10-15 хвилин перерву через кожну годину. Для малоінтенсивної роботи такі перерви слід робити через 2 години. Кількість мікропауз до 1 хвилини слід визначати індивідуально. Через кожні 5-10 хвилин 1 хвилина мікропаузи. Вимоги до техніки безпеки до роботи ПК. Перед початком роботи з ПК користувач повинен пересвідчити у цілості корпусів і блоків обладнання ПК, перевірити наявність заземлення, справність і цілісність кабелів живлення, місця їх підключення. Забороняється вмикати ПК та починати роботу при виявлених несправностях. Під час роботи, пересвідчившись у справності обладнання, увімкнути електроживлення ПК, розпочати роботу, дотримуючись умов інструкції з експлуатації. І забороняється. <clears throat> Забороняється замінювати елементи або вузли та проводити перемонтаж при ввімкненому ПК, з'єднувати, роз'єднувати вилки та розетки первинних мереж електроживлення, які знаходяться під напругою, знімати кришки, які закривають доступ до струмопровідних частин мережі первинного електроживлення при ввімкненому обладнанні, і змінювати запобіжники під напругою. Все треба вмикати. Дякую за увагу.